Я зауважила, що останнім часом, з часом вибуху цієї війни, навіть на каналі «Єдиних новин» з'явилася низка історичних програм. Що ж це сталося? Відбувається опритомнення. Нарешті починають розуміти, що без знання своєї історії не буде майбутнього, не буде сьогоднішнього дня. Чи це буде довго, чи це буде системно, чи це буде тільки до того часу, поки ракети не будуть влітати у наші душі. Ми ж натомість це робимо системно і послідовно кожного тижня від 2014 року до 2022. І дякуємо вам, що ви стали жертводавцями цього проєкту, який тільки завдяки вам може продовжувати роботу. Власне так, як продовжував свою роботу за вкрай складних суспільно-політичних обставин він, Пилип Орлик, оцей вигнанець з Україною в серці, який насправді не мав в собі, ну, мабуть, жодної краплі української крови. Але сила української ідеї, сила української самостійності настільки притягнула до себе свого цього чоловіка, що він усе своє життя боровся за неї, за нашу з вами Україну. Тому пропоную цитату на екран, аби ми разом з вами спільно порозмислили над нею. І, звісно, що цю думку наклали на теперішні суспільно-політичні обставини. Бо, хоч про кого ми з вами говоримо, хоч в яку історичну давнину ми сягаємо, ми говоримо про сучасні проблеми. Тому що історія – це доля кожного з нас. Це причина того, що сьогодні відбувається. Отже, думка від Пилипа Орлика. Ніколи не перестану шукати всіх легальних засобів, щоби заявити мої права і права моєї нації на Україну. Голосно кричав він, перебуваючи на далекій еміграції в абсолютно безнадійному становищі, як це він вже зрештою усвідомлював, але не переставав боротися. Отже, до сучасного. Це я звертаюся до тих, які вважають, що життя треба міряти сьогоднішнім днем. А я так не вважаю. Сьогоднішнє – це наслідок того, що було вчора. Отже, 4 липня 2022 року в Україну прибула пані прем'єр Швеції Магдален Андерсон. І не просто прибула з візитом в Україну, щоб зустрітися з президентом України. Вона привезла нам унікальний документ. Цей унікальний документ – це лист Карла XII від 1711 року, де король наказав визнати державу Запорозьку Січ. Зверніть увагу, король наказав визнати цю державу тому і тільки тому, що ця держава мала військо. І це військо 300 років, чуєте, 300 років змагалося за свою державу.
Щоби визнати цю державу на чолі із ким? На чолі із Пилипом Орликом. Раніше ця копія листа зберігалася в Національному архіві Швеції. До речі, у вас виникне, напевно, запитання, чому це шведський король мав визнавати і закликати до визнання самостійності держави, що називалася Запорізька Річ. Тому що це так звана передмодерна доба. І в цю передмодерну добу вважали, що державу може очолювати тільки представник династії. Українська княжа династія вигасла. Тому для того, щоб очолювати державу, представники нашого великого народу, що стали на чолі національно-визвольних змагань, шукали протекторату у тих державах, на чолі яких стояли династи. І ось Пилип Орлик, а перед тим Мазепа, а перед Мазепою ще Богдан Хмельницький, я сподіваюся, ви це розумієте і знаєте, шукали цього протекторату саме у короля Швеції. Хмельницький у Карла X, а Пилип Орлик і Мазепа у Карла XII. Наш президент Зеленський, цікаво, чи він знав про це раніше, але зачитав дуже важливий фрагмент із цього листа, і складається таке враження, шановне панство, що писано це сьогодні або, можливо, 24 лютого 2022 року, щоб якнайшвидше втілити в життя статтю про волю України та всіх козаків, щоб всій Україні та війську запорозькому при нинішньому полководцю Пилипу Орлику повернути давню свободу, володіння своєю землею та її колишні кордони, щоб відтепер цей народ став незалежною державою і більше ніколи, а далі іде найважливіше, те, що влучає сьогодні у саме серце нації, щоб більше ніколи не підлягав покорі чи захисту царя. Звісно, що йдеться про захист від московського царя, який ніколи не був захистом, а завжди був смертю для українців. І Батуринська трагедія це підтвердила у листопаді 1708 року, але українці забули про Батурин. Тому українці у своїй свідомості, ну, певною мірою значна частина українського суспільства не пов'язує зв'язок між трагедією в Батурину і трагедією в Бучі, коли в Батурині було убито, зарізано, залито кров'ю щонайменше від 12 до 15 тисяч українців. І саме тоді, наголошую, москалів почали називати кацапами, тому що кацап з тюркської означає різун, а вони реально різуни, бо називати їх москалями – це направду ідентифікувати без жодної негативної конотації. Натомість кацап має конотацію убивці, різуна, і ми тепер, на жаль, переконуємося в цьому дуже буквально.